Привіт, любі дорогі тільці! Це ТароПрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що скажуть карти. Яким буде липень цього року у вас, середина літа? Що скажуть карти? Королева мечів. Королева мечів. Така людина, Терези, Близнюк або Водолії будуть присутні в вашому житті. Щось вони вам допоможуть, принесуть якусь інформацію, чіткість, ясність, якусь вашу ситуацію. Тому що мечі – це про чіткість, про ясність, і, можливо, це ваша подруга, знайома, або, можливо, ви просто почуєте потрібну вам інформацію з якихось інших джерел, інтернет-джерел, наприклад. І також це може бути, що ви будете комунікувати з людиною такою трошки холодною, сказала, як відрізала, не дуже такою багатослівною, але це може бути фахівець, як нотаріус, суддя чи адвокат, людина, яка має якісь відношення до документів. Щось вам треба буде, щось ви будете робити, можливо, ви будете займатися якоюсь паперовою такою волокітою, робити візи, направляти ще якісь документи, оформляти, переоформляти. Це завжди багато <laughs> роботи. Так, дивимося. І ця людина вам буде допомагати. І ще одна карта. Це є туз пентаклів. Вау! Це чудові можливості. Це як жменя можливостей, яку вам подарує Всесвіт. І це карта номер один. Це тільки початок, це не готовий результат, це початок, це можливості, які ви маєте побачити, зауважити в своєму житті і схопитися за них. А для цього вам потрібно енергії і натхнення. Тому зараз від... накопичуйте енергію, прийдуть можливості в ваше життя. Не прогавте, і ці можливості будуть а, фінансовими можливостями. Чудова карта, і це така карта подарунків, здійснення мрії, можливо, ви чогось дуже-дуже хотіли, і зараз воно прийде в ваше життя, але не як готовий результат, а такі, як, е, така можливість, за яку треба вхопитися і діяти далі самому. Так, наступна колода. Сьогодні в мене чотири колоди Таро, з кожної витягну для вас по дві карти. Дивимося, яким буде липень для вас. Паж, паж мечів. А, все буде чітко, все буде вам зрозуміло, прийде потрібна інформація, тому що паж – це щось невеличке, не таке глобальне, але дуже вам потрібне і цінне. А, потрібна вам інформація, можливо, ви хотіли чогось навчитися, збираєте для чогось інформацію, наприклад, як для оформлення візи, для оформлення П М Ж, чи взагалі якась інформація по ваших таких якихось життєвих побутових потребах, інколи не можете знайти, і тут зустрічаєте когось, починаєте розмову, я вже таке робила, це так-то, так-то, якісь там оформлення страхівок, ще щось, купівля, продаж чогось. Тобто збір інформації, і ця інформація вам прийде, тобто буде чітко зрозуміло. Мечі – це про чіткість, про ясність в нашому житті, коли стає все на свої місця, стає зрозуміло, куди ви йдете, що вам робити далі, як наступний крок. І також це є пажі, це щось невеличке, маленьке, це наші діти чи домашні улюбленці, можливо, ви будете, це і навчання ще, а можливо, ви для своєї дитини будете шукати школу, гуртки, якісь додаткові такі заняття, оплачувати це все, або міняти школу, міняти гуртки, якісь зміни, або оплачувати навчання, чи то в університеті, чи то а, десь в коледжі ви будете оплачувати, і, а чи оплачувати за гуртки. І це також ще радість за своїх дітей, коли все зрозуміло, ви оприділилися, куди ваша дитина поступає, куди йде далі. Це така чіткість, ясність настає, коли все зрозуміло, оприділено. Так, наступна карта. Дев'ятка, дев'ятка мечів – це про те, що буде багато тривожних думок. Власне, тривожитися ви будете, приймати, можливо, маєте якісь рішення, такі ніч без сну. Сидить людина, думає, не може спати, або ж, можливо, ви вже дуже втомлені, у вас були неспокійні ночі, багато роботи і справді багато справ, і через отаку тривожність, постійну тривожність, хвилювання ви не можете зараз спати, чи у вас забирало сон. І вам ця карта такий прямий доказ, і воно як на підсвідомому рівні такий тривожиться за вас, і як що вам потрібна відпустка, потрібна перезагрузка. Ви багато працюєте, працюєте не тільки на роботі, але і вдома, таких домашніх справ у вас треба вирішити, треба бігти. Коли приходить вихідний, для вас це навіть не вихідний день, тому що ви загружені ще більше, ніж на роботі. І оця така круговерть забирає у вас спокійний сон, появляється ще більше тривожності, і ви просинаєтеся як розбиті, а то і здається, що і не спали. Це також ще як людина переживає не за себе, а за когось ви тривожитеся. Постійні якісь проблеми, які треба вирішувати за когось. І це, власне, за наших близьких людей треба вирішувати якихось багато проблем. Тому тут а, така підказка, що треба вам перепочити, перезагрузитися. Тому що здається, що ви зависли, бо беру додаткову карту, зависли на якомусь одному етапі і не можете це зрушити. Що ви не робите, нічого не допомагає, але тому що у вас немає енергії на це зараз, і треба дати собі перепочити, хай це все повисить, почекає, і воно все зрушиться з мертвої точки. Буде якийсь такий період, коли вам треба буде чуть-чуть звернути увагу на себе, не бігти, не кидатися, рятувати всіх і все підряд, і ще, тому що деколи по цій карті, коли все висить і ви не можете зрушити нічого, багато тривожності, коли вам здається, що треба більше ще натиснути, більше затиснути ситуацію, ще, ще, ще щось зробити, ще напрягтися, і воно не призводить до ніякого результату, а здається, що стає гірше. Тому зверніть увагу на себе, дозвольте собі відпочити, перепочити, щось зробити таке, що вас буде наповнювати, і з новими силами вже не додавлювати, не дочавлювати себе, а з новими силами піти вирішувати ті проблеми. Дайте собі такий а, відпочинок, виспіться. Так, наступна колода і карта сімка, і ви пожнете чудові результати своєї праці. Власне, ця тривожність впаде, дайте собі відпочити, все, від, відпустіть і, наприклад, там один день дайте собі перепочити, і далі все складеться ще краще, ніж ви думаєте, і все вирішиться тут. Карта дати собі теж спокій, почекати, щоб дозріло все, і особливо наповнитися енергією. Тут карта такого турботи, це карта турботи, турботи про себе також, соняхи, природа, і ви турбуєтеся про себе, тут людина поливає свій урожай, своєю турботою про себе ви наповнитеся енергією і ви пожнете чудові плоди з новою силою, з новою енергією ви зробите більше, ніж ви від себе очікуєте, і все складеться на вашу користь. Це карта прибутків, це карта масштабування. І наступна карта трійка мечів. Це як трикутник, коли троє людей не згідні, кожен має свою думку. Можливо, ви попадете в таку ситуацію, де троє людей не згідні з один з одним, кожен намагається доказати своє, кожен, не чу, коли люди не чують один одного. Але ще деколи це є карта особи, тому що троє завжди втрьох, але ви відчуєте себе некомфортно в цій ситуації, і вам захочеться, як отут от, закрити вуха, <laughs> зловитися за голову і а, покинути це місце. Хтось може також вас так підбивати на якісь такі вчинки, які ви не хочете робити. Можливо, на роботі будуть вам ем, навалювати ще більше роботи. Ви і так робите, як за трьох, а ще скажуть, от там хтось пішов у відпуск, давайте ще за нього то зробиш, то, і ви вже такі не витримуєте, тому що ви і так робите, як за трьох, і ще, і тому буде якась така ситуація, що вам не сподобається. Але це буде ненадовго. О, сама карта випала, давайте дивитися. Ем, Рицар Пентаклів випала карта Рицар. Це є про гроші, які йдуть у ваше життя, гроші як підтримка, це не ваші, це, це як подарунок, можливо, це гроші вашого чоловіка, який вам захоче допомогти, батьків, або до вас прийдуть гроші як бонус, як премія, як ще один дохід, як така підтримка, тому що рицар – це підтримка, і це є така як грошова підтримка, можливо, якийсь подарунок вас, така цінність якась, яка вас втішить. І також це може бути покупка автомобіля, або ви от вирішите, що треба поміняти автомобіль, і гроші ви будете накопичувати тут. Рицар піде про накопичення і плани на те, щоб змінити автомобіль або купити, якщо у вас зараз немає. Так, і наступна карта, дивимося, трійка. Трійка чаш – це про радість, це про те, що ви будете щось святкувати, святкувати у трьох, можливо, покупку автомобіля, <laughs> а, власне, або вас запросять на день народження, на якусь вечірку, або просто ви з друзями вирішите а, зібратися, посвяткувати. Вам буде з ким святкувати і буде що святкувати. Дуже хороша карта радості. Дозволяйте собі цю радість, святкуйте, наповнюйтесь, збирайтеся, обмінюйтеся енергіями. І від себе я вам бажаю, нехай вам щастить, дорогенькі.